З нами зараз на зв'язку віртуально. Президент Зеленський. Дякуємо вам, пане президенте, за те, що ви приєдналися до нас, With pleasure. Thank you so much. Ми провели багато часу із президентом і з міністром фінансів. Я зазвичай питаю в кіле це запитання, яке у всіх на думці. Я хочу починати почати з цього запитання. Що ви героїчну роботу ведете? І попри -по -по всі е е малі шанси я хочу спитати як це на вашу думку закінчиться і як реалістично воно може закінчитися не обов'язково е в ідеальному світі але в тому реальному світі в якому ми живемо що має відбутися що відбудеться по перше ми реалістимо воюємо з російською федерацією тому ми точно не в ідеальному світі знаходимось. Я вважаю, після нашої перемоги буде більш-менш принаймні для нас ідеальний світ, тому що ідеальний світ, коли все ж таки немає воїна. Тож будемо реалістами, у нас є війна і не тільки у нас, але найбільше така війна на європейському континенті після та Другої світової саме сьогодні тут. Тому що діється не тільки важка зброя на нашій території, є катування, є галтування. На жаль, я так про це говорю. Це не значить, що я спокійно до цього відношусь. Просто ми це бачимо щоденно і довгий час. І також дійснюються також ракетні удари по нашій інфраструктурі. Закінчиться тоді, коли ми переможемо, або коли захоче цього Російська Федерація так може стати, що Російська Федерація вона захоче тільки тоді, коли буде відчувати, що вона слабка, і вона в ізоляції, і немає у неї партнерів в цьому питанні. Будемо вірити, що це е е закінчиться найближчі місяці. Um, let's talk about the cost of this... Давайте поговоримо про те, скільки ця війна. І як цієї зими піде 15 листопада? Адміністрація Байдена подала новий запит на 37 мільярдів доларів допомоги, і це збільшує суму, яку вже виділили для України до 105 мільярдів. Ми говорили з колишнім, будемо говорити з Майком Пенсом, колишнім віцепрезидентом, і зараз є таке відчуття серед республіканців, які матимуть більшість у конгресі, що не має бути чеку без контролю. Що ви скажете про це? Ми абсолютно відкриті. Вдячні за ту допомогу, для яку для, нас, яку для нас надала Сполучені Штати Америки. Перш за все, я дякую суспільству. Я думаю, що. Немає поняття у війні республіканці або демократи. Є суспільство, яке обирають саме представників цієї двопартійної системи. Є суспільство, які надали їм повагу і довіру. І тому я вдячний перш за все суспільство, яке підтримує нас, так само як і українське суспільство, яке. Ціною свого життя захищає цінності суспільства Сполучених Штатів Америки і інших держав. Я думаю, не зовсім коректно говорити про 100 мільярдів Сполучених Штатів Америки як вартість цієї війни. Вартість цієї війни вимірюється не ціною громадян інших держав, а тільки ціною громадян Українських держав. Це саме наші громадяни, української держави, це саме наші громадяни воюють за наші спільні цінності, за свободу і демократію не тільки в Україні, а й у світі. І тому, що якщо Україна не витримує, поповзе ця війна на інші території і навіть може на інші континенти. Тому вартість це перш за все наші люди. Наші люди, скільки вони коштують, скажіть ви мені, скільки вони коштують? Я не знаю. I don't mean to put a, a cost on lives because there is none. я не збирався поставити цінник на життя. Його немає, але зараз в Америці триває велика дебати про цю допомогу. І в New York Times була стаття про про тривогу серед військових американських, що вони не здатні надавати допомогу Тайваню та іншим, тому що так багато зброї йде в Україну. Як їм думати про рівновагу баланс між цими двома питаннями? Ну, давайте я. Перш за все, я чув е фінал вашої розмови з лінці, і там ви сказали, е що ситуація в Україні, е скажімо так, е вона як може оцінюватись як репетиція, репетиція е війни. І бойових дій між Китаєм і Тайванем. Вибачте мене, я ще раз скажу, що я не вважаю, що це коректно. Не можна порівнювати війни, особливо не можна порівнювати сучасні конфлікти. Сьогодні немає повномасштабної війни між Китаєм і Тайванем. І я вітаю світ з цим. Я вітаю всі держави. Я вітаю народи і суспільства держав, про які ви кажете. І в принципі, вітаю! Всіх тих на території кого не йдуться будь-які війни. Щоб це відчувати, треба бути всередині і розуміти, що таке війна, і тому це не можна порівнювати при всій повазі до будь кого Я просто бажаю всім миру, коли в Україні з 14 року в кожному дворі або в кожній сім'ї щось відбулось. Хтось когось втратив, або був поранений, або люди, які. Покинули свої домівки або, або втратили роботу тощо. Ми це відчуваємо. Це не вина когось, окрім Російської Федерації, її агресії. Але точно, щоб зупинити цю агресію, треба зупинити. І тому неважливо хто, яка партія, який політик про це говорить. Головне, мені здається, робити все, щоб припинити війну. Мукрібі спікін ви камемо розмовляти із прем'єр-міністром Нетаньяху uh, скоро. Я розумію, що делегація з України також в Ізраїлі веде лобіювання. Ось чому uh, і Київ просить uh, зброю uh, протиповітряні ракети, uh, і вони поки що відмовлялися. Наскільки я розумію, через те, що Єрусалім. Намагає вести зв'язки із Москвою, тому що Москва контролює сирійський повітряний простір. Що ви можете сказати прем'єр-міністру Натаняку, в якому стані ваші розмови з цього питання? Дякую вам за запитання. У мене була одна розмова з прем'єр-міністром Натаняку з того моменту, як він став прем'єр-міністром Ізраїлю. Знову я маю на увазі став, і що я можу сказати? Я а вже ж ми чекаємо підтримки Ізраїлю нашої держави, а вже ж не хочеться, щоб Натаньяху, ніяк його колеги, які були до нього, щоб вони балансували між Україною і Росією в цій війні, бо це не просто непорозуміння. Це кривава війна, і особливо після того, як були застосовані вже сотні, сотні. Я кажу, тому що це 550 на сьогодні вже іранських дронів. Проти нашої держави, наших людей, енергетичної інфраструктури. І він це прекрасно знає, знає всі деталі і точно може допомогти з Air Defense Systems. Тут нічого немає. Це не зброя, яка атакує Російську Федерацію. Тому не треба тут шукати компроміси. Це захист людей, якщо він хоче просто зберегти свої відносини. Особисто з відносинами президента Путіна, ну тоді він може продовжувати цей напрямок. А якщо він хоче зберегти історичні відносини Ізраїлю і українського суспільства, то мені здається, треба робити максимум все, щоб зберегти більше людей. Це моя особиста думка. І хотів би за закін... і ще од... один нюанс додати до вашого першого запитання. Я так, вважаю так. просто, що ми всі і ви, і я, і суспільство, і журналістська етика в цілому повинні бути дуже обережними з наративами, які починають е... насаджувати світу Російська Федерація, немов. Ми хочемо перевірити, а куди пішла допомога, на що вона пішла. А ми дуже відкриті. Перевіряйте, будь ласка, перевіряйте, але перевіряючи, не треба гальмувати якісь процеси. Мені здається, якщо ми партнери, то ми партнери. Ось моє відношення. Тепер хочу запитати вас про бізнес. Та підприємства, а конкретно є е, різні. Є така е, такі відеоігри, ігри, називаються Comical Roadblocks, і це одна з американських компаній, яка зберегла е, дозвіл на те, щоб всі ігри грали. І їхній президент сказав, що він вважає, що всім людям у світі корисно залишатися на зв'язку, підтримати стосунки. І я не за не захищаю його точку зору, але мені цікаво, що ви скажете про ідею, щоб підтримувати якісь зв'язки із Росією, не просто е е країною Росія, а з Росіянами. Що ви думаєте про це? Дивіться, незважаючи від моєї думки, і ті, хто хочуть продовжувати стосунки, вони будуть продовжувати ці стосунки. Я можу сказати. Просто як воно є. Якщо ми хочемо вплинути на агресію будь-яку, а Росія сьогодні є найяскравий приклад цього, ми повинні продемонструвати спільне відношення до цього. І суспільство в Росії саме вони обирають собі політиків, лідерів, і вони мають вплив найбільш більше за мене, більше за вас, більше за будь-кого у світі вплив на президента Путіна. Має його суспільство, і якщо їм комфортно живеться, якщо з ними стосунки інших держав продовжуються, якщо з їх бізнесом продовжуються бізнес стосунки інших держав, то ніякого дискомфорту вони не будуть відчувати. То для них ця історія на території нашої держави так і буде залишатись спеціальною операцією, як її називають Путін, але не війною, яка забирає життя. Ось що я думаю. I also to ask you about... хочу вас також спитати, пане президент, про Starlink, Про зв'язок, ви мабуть, читаєте Twitter Ілон Маск, і він написав, що треба щоб Була був мир між Росією і Україною. Території залишаються на Очку з референдуму на, на людей, які там живуть, ЮКР Україна залишається незалежною. То це вірогідно і буде кінцевим е, результатом питання тільки скільки людей помре до того, чи е, це це людина, яка в чомусь вам допомогла, але з іншого боку, мені здається, е, о, оці слова його. Що ви думаєте про них самому початку повномасштабного вторгнення? Дійсно у нас був зв'язок і у мене особистий Маском. І для нас дуже важливо було, щоб ми не втратили суспільство, яке потрапило під окупацію, тому що завдяки інтернету, завдяки зв'язку, зберігалось життя, виплата заробітних плат, пенсій. Тощо пошта, інші перекази, інше все це працювало. для мене дуже важливо потім в якийсь момент. Мені здається, що Ілон почав змінювати свою точку зору, і щоденно ми чули ті чи інші різні заклики. Я думаю, що ну я, я думаю, що чи хтось на нього впливає, або він якось так самостійно робить виклики. Я завжди кажу абсолютно відверто, хочеш зрозуміти, що Росія тут накоїла, приїдь сюди в Україну, і ти все це побачиш сам на свої очі. Без просто слів, і тоді, вже після цього, скажеш, як треба закінчувати цю війну, хто її почав і коли можна це закінчити? Що ви скажете про можливість і ризик ядерної війни? Чи це вас турбує? запитання від я розмовляв з Алексом Карпанті, який вас відвідував, і він каже про це. Він думає весь час, бо помилки можуть трапитися. Я думаю, що рішення президента Путіна це не через те, що він щось хоче зробити, а потім робить інше, тому що він помиляється. І так само і ми захищаємо себе не через те, що ми помиляємося. Ми знаємо, що ми робимо. Мені здається, агресія Путіна абсолютно сплена. Прогнозована їм річ, він хоче просто захопити Україну і примитивно при, примітивно знищити е, наше населення і повністю управляти цією територією. А ми стоїмо і захищаємо е, себе. Чи може він на цьому шляху використовувати ядерну зброю? Я не можу вам сказати, тому що я вважаю, що він не зовсім а контролює. Всі процеси, які відбуваються у нього в армії, то якісь люди зайшли і гвалтували дітей. Він каже, він нічого про це не знав. То хтось зайшов і стріляє по цивільним людям. Він каже, що це не його війська, це якісь переодягнуті. Починала все з захоплення Криму. Він місяці казав, що це не він, це незрозумілі люди. А потім став казати, так це вони. Тому буде він використовувати ядерну зброю, або не буде, точно. Не залежить від нашої з вами розмови. Мало того, він може використовувати ядерну зброю і по інших територіях. Мені здається, боятись нам цього з вами не потрібно. Боятись потрібно повністю переваги Путіна, віддати йому територію нашої держави. Він увійде у смак і буде розуміти, що за агресію нічого не буде. Треба його поставити на місце. Ще раз я підкреслюю. Він дуже залежить від свого суспільства, і він дуже хоче жити. І тому я не думаю, що він буде використовувати ядерну зброю. Це моя, моя думка. Але ще раз говорю: питання адекватності цієї людини. Я за рівень адекватності президента Росії не можу нести відповідальність. Містер президент, вибак кошти на рума. Пане президент, дуже ще декілька запитань до вас з аудиторії. Зараз мікрофон подадуть. Доброго дня, пане президентський. Мене звати Ольга Юрійовна Литвиненко. Я президент і засновниця організації е, зв'язків з Україною. Поїхала з України місяць тому. і е, в результаті дронів камікадзе стало дуже небезпечно там знаходитися. Я хочу сказати. Що все, що ви кажете про небезпеку, про все, що відбувається в Україні, під підтверджую, якщо правильно ви сказали, якщо ви хочете знати, що там відбувається, треба спитати тих, хто там був. запитання до вас таке: кожного разу, коли я повертаюся до Америки, мене питають: що можуть приватні структури, приватні бізнеси зробити, щоб допомогти Україні, вони е звертаються до різних організацій, люди дають гроші. Ще вносять і якісь речі е, дарують. Але як на вашу думку, найкраще е, отримати саме те, що потрібно Україні? Дякую за запитання, Оля. Я думаю, що ви знаєте, не гірше за мене, що потрібно зараз. Україні, я думаю, що найкращий, все ж таки, варіант звернутись до державної платформи United24 і там точно зрозуміло на які напрямки можна дати ті чи інші донейшнс, тому що там напрямки інфраструктура, медицина, армія і енергетика. І тому я думаю, що будь-якому з із цих напрямків можна допомогти на тому чи іншому проєкті. Ановіяне президенте. Я знаю, що в нас до час дякувати вам від всіх у цій кімнаті і від всіх жителів Сполучених Штатів. Ми дуже вдячні за те, що ви приєдналися до нас цього ранку і у Нью-Йорку. І бажаємо вам найкращого. Дякую, тен'ю сомаш стендію фосупорт. Юнайте Стайс, бай бай.